Приїхав Сі Цзіньпін.
Я поговорив би про це трішечки згодом, знаєте, ну, там, мабуть, я, чесно кажучи, не придавав би цьому великого значення.
Ні? На десерт. Я би теж, але поспекулювати.
Всі такі, типу, ой, Сі Цзіньпін, він приїхав, росіяни там бігають.
Ну, слухайте.
Мене знаєте, що я насолоджуюсь чим?
Чим?
Як Путін і його оточення починає лизати їм башмаки.
Та.
Тобто реально приїхав в Москву, приїхав хазяїн Росії.
Хан. Хан.
Хазяїн Росії.
Да.
І я такий, а що? Вони там плакати порозвішували китайською мовою, все понаписано.
Путін там, да.
Путін статтю написав, значить, анус відбилив, блін, значить, зубний протез почистив, знаєте, там попшикав собі в рота, там, під цей, сосочки побрів.
Жінджібао. <laughs> Такий перед Пєсковим. Дмитро, да? Діма, як я вигляжу?
Угу. Так. От. Все зробив, надягнув кружевні труси і чекає, коли зараз прийде хазяїн Росії і почне його чпокати. Дуже цікава тема. Ну, ні.
Але не зовсім співпадає з нашою назвою сьогоднішньою, тому ми трішки поспекулюємо. А чому ні? От всі спекулюють і заробляють на цьому мільйони переглядів, а ми тут стандартів якимось притримуємо.
Ну, давайте без стандартів. Гаразд. Тимур хоче поговорити про китайського імператора, який приїхав на свої нові землі.
Та ні, давайте. Да ні, я хотів поспекулювати, дивіться, якщо на кінець, то на кінець.
Ні, давайте вже.
Вже?
Все, ви почали. Так.
Давайте. Прилетів. Ось. Так.
Прилетів. А зараз я вам хочу показати. Сань, відправляв тобі цей? А, мабуть, не відправив тобі цей скрін. Оце от. Якщо відправив, то супер. Якщо не відправив, то покажи його зараз, зроби нам. От. Коротше, церемонія, офіційно про це повідомляє РІА Новини, державний пропагандистський ресурс.
Угу.
Церемонія офіційної зустрічі Путіна з Сі Цзіньпіном почнеться завтра о 15:00.
О.
Тобто він прилетів, ну, зазвичай він прилітає, хтось прилітає, його одразу зустрічають.
Угу.
Тут Сі Цзіньпін прилетів, вийшов з літака, бо є фотки, вийшов з літака, кудись поїхав.
Угу.
І його ж не зустрічають не тому, що Путін каже, та ні, не потрібно зустрічати, давайте завтра. Ні. Ні. Це тому, що...
Обхаживать будуть?
А?
Обхаживать будуть якось чи як?
Ні. Це тому, що він сказав, так мене не зустрічати, у мене тут ще питання в посольстві, у мене тут зустрічі, все інше.
А, я по делу. <laughs>
Скажіть Путіну, що у мене є завтра час на 15:00.
Ну, у будь-якому випадку, да, давайте.
Все. Це таке приниження.
Так, погоджуюсь, але у будь-якому випадку давайте. Я, в принципі, дивіться, я з вами повністю погоджуюсь, але сьогодні я буду антагувати, бо, ну, дискусії не буде.
Давайте, Антигон.
Є така думка, що, в принципі, ось ці 2 дні вони там щось будуть домовлятися, ну, дуже серйозну якусь кооперацію, можливо, навіть військово-політичну.
Угу.
Здебільшого люди схильні казати до того, що все-таки Китай настільки не впишеться, щоб давати їм зброю.
Ну, да.
Да, бо їм, ну, невигідно і буде реакція США, відповідно. Це всім зрозуміло. Але тим не менш, от як ви думаєте,
Так, прилітає Сі Цзіньпін к Путіну і каже: "Привіт, Володя. Чув, тебе в Гаазі назвали цим військовим злочинцем.
військовим злочинцем, та.
Чув, що тебе будуть судити, видали ордер на твій арешт як військового злочинця, який скоїв злочин проти дітей. От, хочу потиснути тобі руку і сказати, значить, візьми скільки хочеш зброї і давай, значить, воювати разом". Серйозно? Тобто Сі Цзіньпін повинен війти в історію світу саме як персонаж, який, значить, співпрацював з злочинцем, який скоїв злочини проти дітей. І якому Гаага видала цей.
Так, але якщо б Китай визнавав юрисдикцію Міжнародного кримінального суду.
Угу. Є питання не визнавати юрисдикцію, так?
Розумієте ж, теж є питання. Угу.
А є розуміння того, розуміння ставлення світу.
Понятійне чисте, да.
Понятійне, ну так, звісно.
Угу.
Тобто ти перший державний лідер, який прилетів до Путіна вже в статусі злочинця світового.
І щось йому давати, да, не буде камільфо.
І щось йому давати? Дивіться, Сі Цзіньпін, клас. Сі Цзіньпін 100% буде рятувати Путіна. Це навіть не обговорюється. Всі думають, що він буде рятувати його зброєю, військовою підтримкою, що він буде рятувати його там броньою, ще чимось. Ні. Сі Цзіньпін буде рятувати Путіна і Росію по-іншому. По суті, на мою думку, він прилетів прийняти капітуляцію. Але капітуляцію не в тому сенсі, що от здавайся і все, і відходь. Ні, він буде допомагати йому зберегти обличчя взамін там, на Хабаровськ, на якісь території, на все інше. І чому тут, на мою думку, американці нервують? Тому що вони хочуть, як і ми, дожати Росію вже до Тихого океану. От. А Сі Цзіньпін, от нам зараз, по суті, те, що ми говорили з вами неодноразово, що нам не можна, щоб вони зараз відійшли, потім десь зібрались силами і знову прийшли.
Ну да.
Так? Тобто нам потрібно їх дочавлювати. Але тут вони вирішили, на мою думку, зробити дуже хитру історію. Сі Цзіньпін прилетів до Путіна, от, для того, щоб сказати йому, що, чувак, ти закінчуй війну, це я так спрощу, ти закінчуй війну, відходь, а у нас тут з тобою проекти розвитку, коротше, проекти розвитку регіонів, проекти розвитку, Китай вливає велику суму грошей і все інше. І Путін вийде і скаже: ми тут поговорили з моїм, значить, китайським партнером, з шановним паном Сі Цзіньпінем. Він каже, що війна дуже сильно впливає на світову економіку і зачіпляє також і Китай. Ми не можемо дозволити, щоб Китай страждав із-за наших війн. От, він запропонував дуже цікавих проєктів. Тому ми вирішили відійти на такі-то кордони зараз, на такі-то, чи призупинити, чи вивести. Звісно, з Криму не будуть виводити, ще не будуть виводити. Ми от вирішили зробити так. От, для того, щоб у нас був час і ресурс розвивати відносини з Китаєм. Бо для нас це більш важливо, ніж там, продовжувати війну в Україні, тим більше, що нацистів ми перемогли, демілітаризацію провели, там щось Донецьк, Луганськ наш.
Угу.
От така от буде схема. Він допоможе йому зберегти обличчя, якось визначити рамки економічного типу розвитку і почати замороджувати конфлікт. І це не подобається нам, не подобається американцям, звісно ж. Але от у них тут буде хитрость така. І наше завдання не допустити цього. Нехай там домовляються про що завгодно, нам начхати взагалі на них і на їх домовленості.
Ну, це було заявлено, здається, раніше, коли Китай висунув свої 12 пунктів миру можливі. І реакція зі сторони України була однозначна, що, типу, поки за кордони 91-го року ніхто не піде, ніяких перемовин не буде.
Так. Ну от вони, я ж кажу, вони нам будуть намагатись нас надурити. І Сі Цзіньпін тут намагається надурити всіх одразу. І Путіна, і Байдена, і Сунака, і нас.
Угу. Всіх-всіх-всіх, так.
Найхитріший китаєць. Ні.
Побачимо, да, побачимо.
Не думаю, що це вийде.